Галина Кухаришин. Льодяники у крові. Василь пішов на війну добровольцем. Колишній військовий не міг залишатися осторонь, коли ще зовсім молоді зелені пацани брали до рук зброю і йшли в бій. Тут, на лінії вогню, він був для них батьком. Вони його так і називали – батя, а Василь і не перечив. По-батьківськи повчав, радив, а інколи й сварив, коли гарячі голови без потреби хизувалися один перед одним геройством. Завжди казав поважно, зі знанням справи. Ану не лізьте поперед батька в пекло. Отак вилається, розкриє портсигар, витягне льодяник. Курити Василь кинув давно, а ось звичка смоктати льодяники залишилася. Примружить очі і смакує, аж прицмокує, кайфує. У такі хвилини хлопці жартують. Нині батя добрий. Сьогодні Василеві якось неспокійно на душі. Додому телефонував, усе добре, а спокою нема і льодяники не допомагають. Василь сьогодні їх хрумає, мов горіхи. Батя не в дусі, шепочуться між собою пацани і стараються зайвий раз не потрапляти йому на очі. Раптом тишу сколихнув несамовитий шум, і зовсім поруч земля здригнулася від вибуху. В укриття! Усім в укриття! Закричав командир. Хлопці кинулися виконувати команду і побігли в бліндаж. Василь почув шалений шум над головою. Він краєм ока побачив Андрія, юнак притиснув до грудей автомат і заціпеніло дивився скляними очима довкола. «Андрію, лягай!» – несамовито заволав Василь. «Лягай, хай тобі грець!» І закрив хлопця своїм тілом. Вибух пролунав так близько, що обох присипало землею, але Василь уже цього не чув. Коли обстріл закінчився, побратими побачили Андрія, який струшував із себе землю, і Василя з цигаркою в руках, а поруч лежали розсипані льодяники. Льодяники у крові.